Офіціанте, принесіть ще одну порцію.
Смачного.
Так, це було те, що треба, Пат. Мені аж полегшало.
Так.
Офіціанте, дайте нам ще по одній. А офіціанте, принесіть ще два. Офіціанте! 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 Офіціанте!
Ну чому я завжди отримую на горіхи?
Так, народ! Ця пісня присвячується моїм двом найкращим друзям з усіх семи морів! Патріку і цьому горіхозвісному! У нашій пісні під назвою
Офіціанте!
Ей, вставай. Вставай. Ну, я хочу додому. Вставай, малий.
О, моя голова.
Слухай сюди, це вже восьма ранку. Тож віддари свого другові підлоги і валіть.
Ну, друга? Патріку? Здорово, Патріку! Хвилинку, ти сказав за восьма? Моя робота! Але ж пан Крабс буде. Пан Крабс.